Ніякий там Путін, ніякі там зовнішні сили не вселяли, не нав'язували російську мову. Це був свідомий вибір українців бути, грубо кажучи, руснявими, не поважати українську мову як слід, не намагатися більше просто по-людськи, по-душевному цінувати українську мову. Тому в нас не було золотої середини, були крайності. Або людина е, строго все українською робить і говорить, і мислить, або строго російською. Ті, хто строго російською, ця сила переважала в нас до дві тисячі двадцять другого року. Ця сила переважала, сила російськомовної культури, яка сформована всередині України. Всередині України наша руснява культура, оця от руснявість, вона була всередині нашої країни. І, наприклад, повертаючись до прикладу з шоу «Холостяк», дві людини з двадцяти п'яти, умовно, спілкуються українською мовою, всі інші російською мовою. Один ведучий також там для галочки спілкується українською мовою, всі інші російською. І це виглядає так, як просто одна мова повністю поглинає іншу, а іншій мові навіть нема там нормального притулку. Неможливо було в, в ті часи зробити так, щоб було там, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят українська та російська мова. Неможливо. І е, в форматі шоу «Холостяк» це було б все одно не гармонічно. Такі формати шоу вимагають однієї мови, яка б панувала у цьому шоу. Це, можливо, інші якісь там е, фільми е, певних жанрів, так, які вимагають там для деяких сцен, для окремих героїв, так, е, російської мови. І то навіть формат кіно все одно в будь-якому кіно має панувати одна мова. Тільки для окремих сцен, для окремого героя, щоб підкреслити якусь його характер героя, так, і для певної сцени, щоб правдоподібно побудувати сюжет. Вставляють там, наприклад, як в американських кінах, якогось там мексиканця там додають, корінного індіанця, що він для колориту говорить пару реплік іншою мовою, так, але основна мова завжди одна. В кіно, в таких масштабних шоу, як «Холостяк». І це питання гармонії. Це навіть не мовне питання, це не питання е, конфлікту України з Росією, це просто питання культури. Культурні люди, якби у нас е, на високих посадах, е, е, в продюсерських центрах, е, серед режисерів, серед редакторів, серед усіх людей, які відповідають за формати шоу, е, були люди е, з високим почуттям естетики, то такої проблеми до дві тисячі двадцять другого року не було.